Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Пройшло майже два роки з дня повномасштабного вторгнення, а в нашій країні фактично нічого не змінилось. Корупціонери продовжують міцно пускати коріння у чиновницьких кріслах. Зокрема, корупція процвітає особливо серед закупівель тих чи інших предметів для Збройних сил України. Корупціонери досі почуваються всесильними і безкарними. Замість того, щоб чиновники висвітлювали ці теми, сьогодні ми спостерігаємо за тим, як ті самі представники партії Є С продовжують не лише закривати очі на кричущі злочини, але у своїх дописах майстерно підтримують корупціонерів. Відомо, що сьогодні правоохоронці вручили підозру колишньому нардепу України Сергію Пашинському. За даними слідства, у дві тисячі чотирнадцятому році суд арештував дев'яносто сім тисяч тонн нафтопродуктів, ввезених в Україну з порушенням законодавства. Один нафтовий бізнесмен зі зв'язками в державних і правоохоронних органах разом з топ-посадовцем тодішньої адміністрації президента розробили схему заволодіння арештованим майном. Відомо, що ці дев'яносто сім тисяч тонн конфіскованих державою нафтопродуктів повинні були піти на потреби армії. Слідчі вважають, що вони домоглися передачі паливно-мастильних матеріалів державному підприємству, керівництво якого було їм підконтрольне. Також топ-посадовець контролював бази зберігання нафтопродуктів за допомогою підрозділів ем ве ес. Це держпідприємство під приводом вимушеності продажу реалізувало паливо за зниженими цінами підконтрольній організатору схеми компанії. Гроші частково вивели на рахунки підконтрольних компаній. До держбюджету гроші не потрапили, тому збитки становили дев'ятсот шістдесят сім мільйонів гривень. Так от, славнозвісні порохоботи почали кидатись на правоохоронні структури, начебто ті висунули підозру Пашинському просто так, а сам екс-нардеп весь білий та пухнастий, ні до чого не причетний і ніякі державні кошти не крав, хоча насправді слідство доведе зовсім протилежне. Пропоную не зупинятись, якщо НАБУ переслідує Таню Чорновіл і Пашинського за вилучення у гаманця Януковича російської нафти на користь України десять років тому, то далі варіантів розвитку вистачає. Можна знову звинуватити Майдан в державному перевороті, перших добровольців у створенні незаконних збройних формувань, написав на своїй сторінці у Фейсбук Володимир Ар'єв. То, можливо, пане Ар'єв, давайте будемо всіх корупціонерів захищати, які завдають шалених збитків країні під час кровопролитної війни. Насправді тут не все так поверхнево. Ви ж не забули, як прихильники п'ятого екс-президента палко захищали Залужного та критикували ледь не щодня владу за ухвалене рішення щодо відставки головнокомандувача. Ймовірно, порохоботи зрозуміли, що за відставкою Валерія Залужного ухвалять іще не одну кадрову зміну, і всіх корупціонерів буде викорінено від влади таким чином. Порохоботи почали захищати і Пашинського, який у прямому сенсі слова наживався під час війни, коли наша країна потерпала від рук загарбника. Прихильники Олексійовича підозрюють, що вище керівництво не дозволить корупціонерам бути при владі, тому вони вкотре намагаються замилити очі населенню.
Що наша влада робить все проти інтересів народу, хоча це абсолютно не так. Зараз під час війни особливо важливо не дати корупції поглинути країну. Не виключення, що прихильники Петра Порошенка знали про цей злочин та прикривали Пашинського, адже, ймовірно, мали певну долю від кражі державних коштів. Ганьба та й годі за те, що прикривають корупціонерів. Порохоботам за такий злочин теж світить стаття. Наразі вже всім варто було би працювати на перемогу, а не думати про власні інтереси. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.